Вітання всім! Ну що, американським машинам теж приготуватися, так як і електромобілям. Електромобілі вже з розмитненням, а те, що вони десь коштують там по пару тисяч, нема що радіти. Хтось каже, що там дурниці, це ж трошечки от стільки додається до ціни. Але все насправді не так, не так, як ви думаєте. Тому що е, Мінцифра працює на сьогоднішній день от і до, готуються до е, другого читання і будемо мати розмитнення в Дії. В комітетах все вже відточили, обробили. І що має бути? Те, що ми зараз заявляємо ціну аукціону там, чи вартість з Європи, на сьогодні в Європі вже така система. За скільки б ти не купив, навіть з Копарту, неважно звідки ти купив, з аукціону, ніхто не підтверджує, розмитнюють по своїх цінах, висмоктаних з пальця, ну чи вони там сформували ціну, неважно. Але ось-ось буде друге читання про фіксоване нарахування мита через Дію, яке вже не буде плюс-мінус коливатися від того, що машина бита, чи не бита, чи ціла. Всі будуть однаково: європейські, американські, биті, розбиті, не биті, цілі, ідеальні, з екстрасами чи без, ну тобто з опціями, неважливо. Всі будуть розмитнюватись однаково. Проїхав на митницю, по дорозі забив номер кузова в декларацію електронну. Митник перевірив номер кузова, перевірив, чи то та машина, і все. Розмитнення, цифра буде <laughs> плюс-мінус не буде. З точністю до цента на кожну машину від вартості, яка формуватиметься з всіх е, розмитнених раніше автомобілів. Для Європи це, в принципі, нічого не змінює. Ну і для тих, хто продавав до України з Європи, а з Європи, як ви знаєте, давним-давно нічого до України не продається. Те, що продається, це от майже нічого. Так воно й залишиться. А от з Америки то серйозно все змінюється. Як тільки введуть розмитнення через Дію, все буде рахуватись по тих же самих цінах, по яких на сьогодні рахують з Європи.
І можете подивитись, скільки та чи інша машина коштує в оцінці з Європи. От зараз е, Тігуан взяли е, в Україну вчора, робили декларацію. Його оцінили вісім сімсот. чотирнадцятого року Тігуан. В Україну, до речі, взяли. А з Америки такі оцінюють там тисячу дев'ятсот, да? Ну, от тепер будуть оцінювати вісім сімсот. Тому не радійте, що і електромобілі там на трошечки подорожчають. Ще трошки і буде на електромобілі розмитнення дуже серйозно. Тому у всіх є така можливість прикупити електромобіль вже в Україні готовий, привезений, без проблем, без жодних. Не скажу, що це вже, інформації немає точної, що вже. Але Мінцифра все підготувала. Федоров хоч і перейшов на іншу вже должність, на іншу посаду, але все це він закінчує під його контролем. Воно залишилось і навпаки, тільки воно все пришвидшиться зараз. От такі новини. А в Німеччині електромобілі, сонечко, батареї рядять мою стареньку Теслу. До речі, пам'ятаєте, я показував, як одівав колеса дешеві, за двісті доларів нові. Ось, подивіться, зараз мороз три градуси. Ну, хто розуміє, отак якість в мороз перевіряється. Я, до речі, перевіряв, коли було набагато нижча температура, було мінус дванадцять і теж так нормально все вони себе почувають. М'яка резина, не, не дубова. Прекрасно гальмує. двісті доларів нова резина. Не варто купувати якусь дорогу. А на моїй Highland Теслі, на новій трійці, досі літня Мішелін. Хотів переобути теж на зимову Мішелін, але, напевно, я таку саму резину придбаю за тих же двісті. Ні, та нічого, що. Що там у тебе?
Знімаєш?
Да?
Диви прикол. То есть, а, ти знімаєш мене чи що?
Ну?
Ну куди? Ну то що ти?
Ні?
Що я тобі?
<laughs> Да я ж, що ж ти не бачиш, що знімаю?
Це.
Е, кстати, ти знаєш, що насчет розмитнення в Дії?
Та воно мені не надо.
Ну, не надо, каже. Та, в принципі, в принципі, тут воно і не надо, тому що в Німеччині В Німеччині розмитнення в Дії нічого не змінить. Як не брали, так і нічого брати не будуть. Хоча, може, з часом, на фоні того, що подорожчає з Америки, то буде, буде рух в Німеччині. А зараз тут рух розрахований болгари, чехи, Венгрія бере, та й електромобілі, в принципі, звідки завгодно беруть. Ми останнім часом більш були електромобілі, продавали. Всі машини йдуть. І завжди, завжди йдуть вони. А в Україні то йдуть, то не йдуть. Ну, зараз тормознулось конкретно, да? Кажуть люди. Не знаю. Напишіть, якщо неправда. Мені е, кажуть знайомі, що нічого взагалі колом все в Україні стоїть. Добре. До наступних зустрічей. Є пару нових е, нормальних пропозицій. Треба тільки ціну вичислити. Зараз підготуємо їх і покажу нормальні варіанти. По Audi, Mercedes, Цешка є нової моделі.